Перше питання. Які в тебе плани щодо цифр на змаганнях?
Ох, яке <laughs> одразу питання. Так, ну, плавання хотілося б не повільніше 2 хвилин на 100 метрів, але хотілося б швидше. Ну, закладуємо 40 хвилин. Максимум 42, я думаю, десь так. На транзитку я закладаю 5 хвилин, тому що там достатньо довго бігти. Плюс я ще буду в транзитці швиденько їсти гель і пити сольову таблетку. Ось, вело хотілося б не довше 3 годин, але хотілося б теж швидше з 3 годин проїхати вело. Знов на наступну транзитку 5 хвилин, але я думаю, що вона повинна бути швидше. І біг я розраховую на годину 45, але теж це десь по 5:12, але буду намагатися швидше. І загалом ми думаємо, що буде біля 5:45, але теж хотілося б на хвилиночок 10 точно швидше.
Які відчуття після підготовки, після бріків, після олімпійки? Емоційно?
Які відчуття? Ну, після Олімпійки, та що на космосі, тут в нас гірочок не буде і рівненька траса, і плюс я і в минулому, і в позаминулому році там стартувала, тому знайома траса, і плавання, і вело, і біг, просто що в цьому році більше об'єм. Які відчуття? Та класний настрій. Дуже чекаю суботи.
Який в тебе найслабкіший вид з трьох?
Ну, я вважаю, що в мене всі <laughs> достатньо сильні, але я б сказала, найневпевненіший – це вело, але тут дійсно рівна пласка траса, не так багато поворотів, тому треба бути впевненою, впевнено їхати, і я думаю, що все класно вийде.
Окей. В тебе ще будуть старти цього року?
Будуть.
Ну, ти не скажеш.
А розкажу. Ну, поки що ще під питанням ми думаємо, можливо, ще буде ще один тріатлон у Світязі Олімпійка, але це так під таким великим питанням.
А 28 вересня, 27-28 вересня ми з дівчатами будемо бігти у місті Руан і взагалі летимо в Париж, у Францію, в Нормандію, в Етрету. І ще із таких класних і великих стартів 26 жовтня буде Суперхальф у Валенсії.
Непогано. Я бачу в тебе новий трісют. Ми окремо про це, звісно ж, знімемо відео, чому саме такий. Коротенько, хто ці люди і чому саме такий трісют, і як це так вийшло.
А цей кастомний трісют нам робили Юб. Ось, а оце все інше – це наші і друзі, і ті продукти, речі, якими ми користуємось. Хто тут у нас є? Хто тут? Hedonism – це ми. MyWine, ми колись були з Едіком партнерами, він зараз один з спонсорів Subaru, кубки, і дуже класне українське вино. Далі в нас Wonderful, наш улюблений, наша улюблена кава. Крю – це наша Даша, наш барбершоп, так сказати, наші друзі. Yours Asia Bar – це шеф Олександр Йорс, який дуже активно підтримує розвиток спорту у Одесі і в Україні, і дуже класні заклади. Бредвей – це мої улюблені булочки, які я їм кожен ранок. Хайзе – це Женіна команда разом з Андрієм по маркетингу, рекламі, дизайну. Бандит – це наші улюблені шкарпетки. І Тиша – це кава, яку ми п'ємо кожен ранок вдома. А, і ще Прайд, велосипед, на якому я катаюсь.
Тобто ти готова?
Дуже чекаю і думаю, що все буде класно, цікаво і в задоволення.
Що порадиш тим, хто перший раз робить половинку за 2 дні у Підгірцях в Києві?
А хто в перший раз робить половинку так само, як і я, я побажаю отримати задоволення, викластись на всю, ну, не прям здохнути, а показати те, на що ми спроможні, але обов'язково, обов'язково в задоволення. І особисто я дуже хочу посміхатись на фініші, обійматися зі своїми друзями, дзвонити Жені після фінішу і радіти разом результату, і кайфанути взагалі від усього процесу, від усього шляху, От. Особисто в мене цей шлях був майже 3 роки, ну прям такого триатлону-тріатлону, і я прям дуже чекаю, це такий маленький висновок 3 років мого життя спортивного.
Ну, а після старту ми знову зберемося тут, в тиші, і ти ще раз прокоментуєш ці самі питання. І про трисьют теж, як тобі було в ньому стартувати.
<laughs> Магія монтажа переносить нас в день, коли я вже стала наполовину залізною.
І знову в Одесі.
І знову в Одесі.
Вечір перед стартом повечеряли з друзями, з хлопцями. І вже завтра нарешті настане цей день, який я дуже-дуже чекаю. Нехай все складеться добре, в задоволення, все-все-все буде добре. В Києві знов повітряна тривога, яка перебила мої слова. Чекаю на старт, почуваю себе добре, впевнено, спокійно. Бажаю всім легких ніг, задоволення, достойного результату і побачимось вже після фінішу. Ну що, от і пройшла моя перша половинка тріатлону. Я дуже задоволена, все склалось, як я хотіла. Перше місце у віковій категорії. Я дуже-дуже щаслива і всі-всі-всі подробиці розкажу вже в Одесі. Всім величезне дякую.
Так, як я стартувала? Час. Про час. Загальний час в мене вийшов 5 годин, 41 хвилина і 51 секунда. І тепер розповідати про кожен етап. Плавання, я не пам'ятаю загальний час, але по чіпу по хвилині 51 вийшло, а по годиннику по хвилині 52. Велосипед за чіпом вийшов 29,6 середнє, але по годиннику і по велокомп'ютеру 30 з копійками, тому що було на 90 кілометрів, а 92,60 з чимось. І біг вийшов по чіпу, здається, 5,28, а по годиннику 5:31. Ось так, ось такий час. <laughs> Яке в мене місце? Я зайняла перше місце у віковій категорії.
Перше місце у віковій категорії.
Абсолютно.
А в абсолюті серед аматорів друге місце. А якщо порівняти серед всіх дівчат разом з елітою і про, я б зайняла п'яте місце і теж попала би в нагородження. Так, ну і з незвичного почнемо спочатку, що старт перенесся на годину пізніше. І ми всі розуміємо, що це сонце і більш спекотно. От, на годину пізніше через обстріли. Так, і поїхали емоційно по етапам.
По етапу, що було на плані?
Так, по плаванню. Спочатку було, звісно, місиво. Прям коли стартанули, всі 150 людей ринулись у воду. До першого буя прям, ну так, треба було вигрібати собі місце. Але так, було нормально, але, ну да, приходилось багато людей опливати. І, напевно, такий найнекомфортніший момент був на першому буї, тому що всі притиснулись один до одного. Я там десь на 10 секундочок трошечки запанікувала, але така думаю, так, ти вмієш гарно плавати. Я така думаю, так, треба дочекатись, коли щас розпливемось і буду кайфувати від плавання. От, і до першого буя я плила за Ромою, бачила його на першому буї на розвороті за Дімою, потім на третьому буї догнала Стаса. І по ітогу, здається, я вилізла з води раніше за хлопців і бігла в транзитку разом з Віталіком Савічевим. А що було на вело? Вело – це ж мій найпереживательніший етап. Все було класно, супер рівнесенька траса, там, здається, що 70 метрів набору на 92 кілометри. В один бік був сильний вітер, в інший, виходить, що в спинку дув вітер. Ось, що було на вело, майже <laughs> з перших метрів дуже багато, взагалі на цьому старті чоловіків було в 20 разів більше, ніж десь було 150 чоловіків і 7 дівчат, ну саме в аматорах. І майже з перших, навіть не кілометрів, а метрів, мені дуже-дуже багато робили компліментів усілякі чоловіки стосовно мого трис'юта і взагалі, яка я красива дівчина. І це великий плюс. Ну, плюс класно було, іноді я бачила своїх хлопців на велоетапі. А так все їхали, все, про що я переживала, там мені якось низько було до другої бутилочки тягнутись. Все я дотягувалась, все було добре, але з кожним колом сильніше ставав вітер. І вже на третьому колі так він мене нормально вже стопав. Але все одно я по велокомп'ютеру бачила, в мене так була ціль 90 проїхати з 3 годин виїхати. Я виїхала, але там ще ж трошечки більше траса була. Ось. І так, да, давай повернемось. Пливла я десь, думаю, на 65% по відчуттях. Вело, думаю, десь на 70% зробила.
Саме цікаво.
Да, і саме цікавий момент, я для себе прийняла рішення, що я буду бігти спокійно. Я якось одразу вибігла, і в мене там перший ще кілометр там був 4:55, і потім, ну да, от перші два там по 4:55 по 5.
Перші два.
Мені не було погано, в мене не було сил, але я якось внутрішньо прийняла рішення бігти спокійно. Я не дуже орієнтувалась, деякі дівчата, я точно знала, що перша дівчинка набагато мене обігнала, а всіх інших я навіть не бачила, я думаю, може вони не стартували. І я бігла, ну можна сказати, я це називаю, що я затрусила на плавання і вел таким спокійним напівмарафоном. Ну, там не у другій зоні прям було, ні, не в другій я бігла, скоріш за все, в третій, там іноді навіть в четвертій. Я себе добре почувала, це вже було, виходить, з 13 по 15 годину, тобто сонечко, там були деякі участки, де було трошечки тіньку, але моя найулюбленіша частина бігу – це люди, які поливали з усіляких шлангів, я не знаю, керхерів, ну, саме люди місцеві, які там живуть, це прям мої улюбленці, любімки, це класно, що вони там були. Хлопців своїх я майже не бачила, тільки з Дімою побачилась, коли він мене там обганяв. А так, в принципі, в мене от було таке відчуття, що я затрусила <laughs> плавання і вел. В мене зовсім немає ніяких нарікань до організаторів. Єдине, що от на першому пункті гідратації, який на біговому етапі біля, а можливо, коротше, на деяких пунктах іноді закінчувалися ізотоніки, але їх потім, здається, додавали. Супер класно, я в перший раз спробувала вставляти мочалку, губку в спинку, це прям супер класно. І я там майже весь час на бігові обливалась, з водичкою все було добре.
На плаванні буї було видно. На велоетапі, ну, я і не намагалась драфтити, тому мене це не стосувалось, штрафів в мене ніяких не було. Ну, а претензії до вітра і сонця – це природа. До цього немає претензій. А чому треба їхати на Блакитне озеро? Я думаю, це все ж таки траса, де можна встановлювати персональні рекорди, тому що там суперплаский вел. Якщо у вас є розділка, диск, то у вас все добре вийде, але треба враховувати, що там 100% буде вітер, тому що там немає, здається, дерев з обох сторін, вода, гарна вода. Ну і оця ізюмінка для мене, напевно, мені здається, всі, от третій рік я приймаю участь на Блакитному озері. Моя найулюбленіша частина – це люди, які живуть в цьому частному секторі, які виходять, поливають, дуже тобою пишаються. Напевно, оці люди, які <laughs> класна підтримка від місцевих жителів. Моє загальне враження, здається, я не до кінця зрозуміла, <laughs> що я зробила половинку айрона, можливо, через цей спокійний біг, але якось на фініші, до речі, дякую, що мене на фініші зустріли Соня з Ігорем, я їх дуже була рада бачити, якось, ну, фінішнула і фінішнула, якось це не так прям, щоб і складно було. Я дуже задоволена, що в мене класно так вийшло плавання. Це було перший раз, коли я на триатлоні плила, іменно на триатлоні в гідрику, і він все ж таки трошечки знімає. А теж, так як у мене велосипед такий невпевнений, я задоволена своїми теж цифрами. І це ж я їхала не на роздільці. А біг, ну, класно, що там є оці люди. Все сподобалось, але я, здається, ще до кінця не зрозуміла, що я зробила половинку айрона. Ну, ми ще подумаємо про Світязь, але якщо я туди поїду, то точно Олімпійка. Дуже розрекламували <laughs> цей старт, що там дуже класно, дуже смачна риба. Але я ще подумаю. Але якщо не буде Світязя, я думаю, ми щось пробіжимо у нас в Одесі, ці ж самі дати на Сіасайді. І точно-точно, але треба ще встигнути взяти слот. Ми ж з дівчатами летимо в Париж і їдемо в Руан, в Нормандію. Дівчата будуть бігти на півмарафон, а я хочу там вечірню п'ятірочку пробігтись по Руану. Я думаю, що, скоріш за все, я оберу Еркнер. Це той, що поруч з Берліном, тому що в Берліні живе мої тато, мама, брат.
Тому в мене там точно буде підтримка, і це такий напівдомашній для мене старт. І думаю, що кращий результат в мене ще вийде, коли буде трошечки менш спекотно, а там буде якраз прохолодніше. Тому, скоріш за все, Еркнер у Берліні у наступному вересні, але я думаю, що ми щось знайдемо навесні, можливо, спринт чи олімпійку якусь айроновську зробити, тому що хочеться оце символіки ironman і рюкзачок. Напевно, ще який я зробила висновок, все класно на Блакитному озері, але оце коли ти їдеш ці 90 кілометрів просто по цій пекучій, спекотній трасі, захотілося якийсь такий старт з краєвидами, да. От, хочеться якийсь красивий. Побажання всім глядачам: тренуйтеся, приймайте участь у змаганнях, підтримуйте один одного, тому що для мене одне, напевно, із таких класних моментів — це все ж таки люди, які тобі допомагають, твої тренери, люди, з якими ти тренуєшся, з якими ти їдеш на цей старт, які тебе оточують, які тебе зустрічають після старту. І потім з якими ти відпочиваєш. Коротше, побажання: тренуйтеся, оточуйте себе класними своїми людьми і тягніть їх всіх, якщо не в тріатлон, то в плавання, біг або в велосипед, тому що це класні емоції, враження і класні моменти життя. Бувай!